Коли чуєш Швейцарія, що перше приходить у голову? Гори, краса, шоколад, годинники.
Так, усе це правда. А ще, звісно, гроші. Так, Швейцарія дуже багата, і ви навіть не уявляєте наскільки.
У Швейцарії кожен восьмий доларовий мільйонер, а в середньому по Євросоюзу кожен 40-й. Тут одна люксова машина на 34 людини, а в Євросоюзі на 90. І то, швидше за все, то службове авто мера, яке просто припарковано. А якщо подивитися на цей графік, Швейцарія має приблизно 158% ВВП на душу населення від середнього рівня Євросоюзу. Вони не просто роблять сильний економічний показник, вони максимально витягують ресурс зі свого населення завдяки високій продуктивності праці плюс 1% річно, багатству індустрій, банки, фарма, інженерія та мікротехнології, стабільності та тасканням по горах і банківській таємниці.
Уявіть сім'ю, яка кожен рік заробляє на 60% більше, ніж середньостатистична по Європі. І це не фантастика, це Швейцарія.
Швейцарці не тільки багаті, а й гроші в них дуже гарні – жовті, червоні, сині купюри, як попарт від банку.
На банкнотах не якісь там люди, які щось зробили 500 років тому, а універсальні ідеї.
Вітер дме.
50 франків – вітер.
Що це означає? Ну, я думаю, що може це шарада, що типу така гра. Нічого в нас не вийде. Корбіне! Корбіне!
100 франків – вода. 1000 франків – мова.
Корбіне! Корбіне, дорогенький!
І це не жарт. Так, тут є купюра 1000 франків. Це понад 1000 євро. Мінімальна зарплата прямо в вашій руці.
Але ж в Швейцарії все дорого. Вони просто багато заробляють і багато витрачають. Ну, ні.
Навіть з урахуванням цін швейцарці все одно в середньому на 60% багатші, ніж європейці.
Але чому? Чому Швейцарія така багата? Є достатньо причин, але виділю 5.
Швейцарія у центрі Європи і прямо на Альпах. Щоб пройти з півночі на південь, майже завжди доводиться перетинати її. Раніше через Альпи було всього три основні шляхи, а хто контролює перевал, той і встановлює правила. Хочеш доставити сир із Франції в Італію або годинники з Німеччини в Іспанію, як не крути, ідеш через Швейцарію. І звісно що, платиш за це.
Швейцарія була поза світовими війнами. Жодного розбомбленого міста, жодного маршала, жодного вставання з колін. У Європі всі знову будували, а Швейцарія рахувала прибутки.
Якщо був би конкурс, країна, яка найменше втручається, Швейцарія стояла би на сцені з кубком і фінансовим звітом.
Колись у Франції у 1685 році король Людовик XIV скасував Нантський едикт, що гарантував релігійні свободи протестантам. Почалися переслідування, і сотні тисяч гугенотів утекли в інші країни, зокрема до Швейцарії. Але це були не просто будь-хто, багато з них були висококваліфікованими майстрами, зокрема годинникарями, Женева стала світовим центром годинникової справи, текстильниками, які розвинули виробництво шовку, бавовни, вишивки, ремісниками і підприємцями, які привнесли нові технології.
Ці люди дали поштовх промисловості, і, як не крути, частина швейцарського багатства має французьке коріння.
У 1934 році Швейцарія офіційно запровадила банківську таємницю. Це означало, що будь-хто у світі міг покласти гроші у швейцарський банк, і це трималося в секреті. Тобто принось гроші, ми сховаємо і нікому не скажемо. Банкіри мали юридичний обов'язок зберігати повну конфіденційність щодо особи вкладника. Розголошення інформації – кримінальний злочин. Це зробило Швейцарію привабливою для заможних людей, компаній, іноді навіть диктаторів, які хотіли заховати свої гроші. І це була одна з причин, чому Адольф Гітлер не напав на Швейцарію. Протягом ХХ століття Швейцарія стала світовим лідером у приватному банкінгу. Гроші з усього світу припливали сюди у вигляді депозитів, інвестицій, трастів. Але з 2010-х років Швейцарія почала пом'якшувати банківську таємницю під міжнародним тиском, але образ надійного сейфу залишився. І от результат: гроші з усього світу пливли сюди, як туристи на Матерхорн.
А гроші, як правило, роблять ще більше грошей. Це простий фінансовий фотосинтез.
Швейцарія експортує небагато, але дуже дорого. Це країна, яка не продає 1000 футболок за 2 франки, а продає один годинник за 200 тисяч. Не маса, а точність, стиль і фармацевтика.
Якщо би Швейцарія робила шаурму, вона би коштувала 300 франків і була би симетрична, стерильна і зі страховкою.
Швейцарія – це не Ібіца, не місце для вечірок до ранку, не кулінарна столиця світу. Але вона суперорганізована, стабільна і реально багата.
Чесно кажучи, іноді це важливіше за 300 видів сиру або 14 пляжних барів.
Я йду геть.